В нашій 26-й артилерійській бригаді розпочинається новий проєкт. Знімаємо документальний фільм про словетну 26-ту бригаду. Він у нас буде називатися Вогонь прометея Нова сила. Зараз тут представлені автор-сценарія. Один із учасників спікер, учасник спікер Олександра. Цю тарілку ми розбиваємо. На початок нашого нового славетного проекту все буде Україна! Російський автопром.